Всім привіт з Ірландії і до справи. Я вже давно хочу відповісти на коментар. Я сподіваюся, людина не образиться. Ну, бо всіх різні спостереження, так? Ви можете сказати, що ви бачите інших ірландців. А в Ірландії <clears throat> постійно я живу 8 років. І я їздила за цей час в Мео трошечки пожити, Керрі і Корк. І Дублін. Корк, Дублін — це проїздом, не пожити. А от Мео і Керрі я була на holiday з чоловіком. І от що я бачу за 8 років тут. Я жила в ірландській родині, у мене був ірландський чоловік, і є зараз офіційний ірландський чоловік. От я з ним жила, я ходила <clears throat> до. <clears throat> Я прошу пробачення, не буду перезаписувати. Ходила до його родичів. І, ну, от який раціон тут? А, я ще працювала на Карвері, я вам казала, а потім як pastry chef, мене питають, чи ти можеш готувати, щось там пекти. Ні, не вмію. Чизкейк. Оце єдине. Ну, мені те і те змішати, я ото змішувала на міксері і заливала його. Все, а так я нарізала і клала, що там крем чи ice cream, чи fresh cream. І прикрашала все. От то, що я робила. Так. Довгий час на ногах, і там були так двері відкриті, так що тебе постійно на протязі і протягало. Ох, боже, боже, погана робота. <laughs> Ну, добре, вона була в мене не full-time. Це моя перша робота, до речі. Так ось, і от що їдять ірландці? Я була здивована, що вони їдять макарони. Я просто фанат макаронів, щоб ви знали. І найкращі ресторани, навіть коли я їду, це італійські для мене. І я жру там макарони постійно. Я б їх жерла і вночі, і вдень макарони, а вночі ще булки б я їла. Ну, стримуюся. І ну, коли я ходила в італійський ресторан «Мафія» в Луганську, то я своєму майбутньому чоловіку, ірландцю, казала: "Боже, такі макарони, макарони смачненькі були". А він каже: "Боже, що за захват такі макарони? Я колись спробував ці макарони, і я не уявляю, щоб це таке можна було їсти і ще про це говорити". І я не знаю жодного ірландця, щоб вони любили пасту. Ніколи не чула.
Тобто для мене здивування було ваш коментар, що вони тільки і жруть макарони. Я вже уявила собі <laughs> ірландців, що їх кухня як італійська, як я люблю. А я ще люблю і по-українськи, щоб масло додати вершкове. І так от жерти, посоливши з огірком соленим. Ну, такі мої смаки. І от тут мої смаки інші. Інші з тими ірландцями в Доніголі. Так, що у нас робиться в тому Доніголі? Хліб, сендвічі вони їдять. Це правда. Сендвічі вони їдять, чи бургери вони з булкою ці їдять. А так, щоб вони жерли макарони, не зустрічала. Більше того, в них, ну, дуже така бідненька кухня, дуже солодкі десерти. Іспанці про це кажуть: шуги, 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 неможливо їсти. Тобто ці десерти переважно, не всі, але переважно муси інколи я їм потім. Це картопля, і вони, як у нас салатів багато, а в них картопля от постійно, картопля печена, картопля mashed potato, картопля з вершками запечена, просто запечена з гусячим жиром. І отак от багато видів картоплі. І я якось сказала: "Ви любите картоплю?" Мені сказали: "Ти як англієць, нікому не кажи. Вони кажуть, що ми любимо жерти картоплю, а це неправда". Я говорю: "Ну, вибачте". От я б сказала, що ірландці люблять картоплю. Щоб вони тільки не чули, не образились на мене, а не хліб з макаронами. Якщо їх питати овочі, чи вони люблять, вони скажуть так. Якщо запитати, які, вони скажуть картоплю <laughs> і моркву, яку вони варять. От в мене таке враження, от за 8 років, що я живу, я готую ірландську кухню. Не професійно, звичайно, але, ну, от кожен день я готувала, поки з чоловіком жила. Irish breakfast, от Irish breakfast там теж картопля, між іншим. Я все забуваю, як її називають за 8 років. І, ну, от в мене таке враження. Говорять вони про інше, менше цим цікавляться і їдять картоплю, і шматки м'яса. І дуже вона бідненька, ця кухня. Ну, от що я хотіла сказати. Далі щось поставлю. Може, не буде ковбаси, може, буде якась природа чудова. Зрозуміла, от ще раз, от зараз мені так комфортно жити в Доніголі, що <laughs> літо, я так це відчуваю. Здоров'я покращилось, спокійна, щаслива. От відчуваю прям щастя, що я тут живу. Якщо будуть гроші на це, то куплю тут будинок. Пов'язу своє життя далі тут з Доніголом. Лишайтеся на другу частину відео і дякую за увагу.
Слухайте, постійно зустрічаюся, то оленів бачу, то лис, то куниць, різних птахів. І, ну, я не знаю, після останнього, коли мені сказали, що це я просто... Мені тільки одній здається, що там заєць. Я вже не знаю, може щось недобре зі мною. От гуляю по лісу і дивлюся зараз на пташок, але вони від мене втікають. Ну, таких, яких можна зняти. Пташок величеньких. І вони від мене втікають. І ліс чудовий, правда? І я вже думаю, що як людям, от я бачила нещодавно у знайомої на Фейсбуці, вона цаплю зняла. А я маленьку колись знімала, і мене там захейтили, писали мені, де там пташка, де вона. М? Як облаштовано все добре. Покажу вам зараз. Бачите, сходинки. Сходинки у лісі. Сьогодні вітер. В нас, на жаль, почалося <laughs> таке, що, ну, трошечки похолодало. Мені смішно, що це коли я збиралася нарешті купатися в океані. Єдина в мене проблема, не знаю, ключі лишити. Як, коли купатися, вже думала в пакет їх загорнути, повісити, як корові дзвіночок повісити <laughs> ключі від машини. Ну, я відчуваю, що якщо так холодно, то я таки не наважусь скупатися.